Да. Ну я ж казала раніше приїхати, клієнтів обдзвонити. Що ви сидите тут, як мумії? Що ти вилупилась? У нас взагалі дуже атмосферно ранок починається. Я всіх люблю, вітаю. Ну, бусинки мої, дуже їх ціную взагалі як працівників. Ну що?
Та що, вже клієнтам договір продажу оформлюю.
Не продажу, а купівлі продажу. Ти що, тупий? Чому тебе в твоєму університеті вчили? Сімечки продавати? Єгор!
Якщо чесно, у нас кожен ранок це тупо ще рота не встиг відкрити, вже обісрався.
Жень, а що ти сидиш без роботи, як цар на троні?
Зараз тільки 9:35, робочий день починається з 10 ранку. Я тільки прийшов.
А що ти прохолоджуєшся, Барбі з Позняків?
Ну так то да, я ж тут за красу і вайб відповідаю. В офісі без мене взагалі як в маршрутці без шансону.
А що ти тут стоїш? Об'єкт сам себе не покаже. Прийду в таксі і шуруй.
А я взагалі тут не працюю. Прийшов ось просто гроші забрати. У мене квартира під їх управлінням. Звісно, неприємно трохи, але нормально.